All summer and after fall, I'll
Силіконова лялька Бенедікта. Вона досвідчена спокусниця і вона постійний гість в ексклюзивних клубах. Ця лялька створена відомим брендом Irontech doll, який об'єднав інновації та реалізм і представляє останній шедевр у світі ляльок – Real Lady. При виготовленні Real Lady особлива увага приділяється деталям обличчя. Всі ляльки мають неймовірно реалістичні риси – тонкі лінії, пори, брови та вії, як у справжньої людини. Пропорції тіла мають першорядне значення, і кожна леді є прагненням до досконалості. Тіло має дуже реалістичний вигляд – ребра, лікті, коліна, руки, ноги, неймовірно подібне до людських. І ви бачите це на відео. Ляльки леді тепер можуть похвалитися рухомими пальцями ніг, і це перші у світі ляльки, які мають суглоби навіть у пальцях ніг. Одна з головних особливостей – реалістична текстура шкіри. Не фарба для тіла, а справжня текстура. Анатомічно точний дизайн інтимної зони, як візуально, так і за відчуттями. Ці ляльки – справжній витвір мистецтва. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ще більше ляльок цього бренду на нашому сайті, посилання під відео та в шапці профілю.